Сучасний реабілітаційний центр, який допомагає відновитись пораненим військовим, працює у Вінниці. Студенти Вінницького технічного коледжу розігрують розмальовану гільзу від снаряда. Кенгуру-альбіноса валабі перемістили до відкритого вольєру. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Ловив рибу сіткою, а тепер мусить сплатити понад 12 тисяч гривень суми збитків. Порушник за допомогою незаконного знаряддя лову витягнув 3 ляща та 5 пліток. Його виявили працівники відділу державного екологічного контролю під час чергового рейду. Незаконний вилов риби був на Сутисківському водосховищі річки Південний Буг. Інспекторами складено адміністративний протокол за частиною 4 статті 85 та вилучено заборонене знаряддя лову. Матеріали по даному факту направлено на розгляд до відповідного судового органу. Сучасний реабілітаційний центр, який допомагає відновитись пораненим військовим, уже кілька місяців працює у одному з медичних закладів Вінниці. Це надсучасне обладнання, професійна команда лікарів та реабілітологів, які допомагають стати на ноги ветеранам з надскладними пораненнями. У медзакладі працює не лише реабілітаційне відділення, а й терапевтичне, неврологічне та хірургічне.
Боєць 58-ї бригади Микола Ачкевич уже 3 місяці вчиться жити з протезом. Під час патрулювання підірвався на ворожій міні у Вугледарі та втратив ногу. 42-річний піхотинець на фронті з перших днів Великої війни. Чоловік повернувся із-за кордону, аби стати на захист своєї країни.
2004 року проживав, працював в Ірландії. Під час повномасштабного вторгнення сім'я була тут. І я на другий день приїхав, відвіз вагітну дружину і дитину до кордону, а сам з старшим сином залишилися.
23-річний Костянтин після завершення інституту пішов у військкомат, де його відправили на Донецький напрямок. Незважаючи, що Костянтину 23, він уже командир взводу. Під час штурму ворожого окопу отримав вибухове поранення з осколковим ураженням правої частини. Після поранення був прикутий до ліжка, де не міг рухати правою рукою і ногою. Але після 5 місяців реабілітації відчуває значне поліпшення і готовий повернутися до звичайного життя.
Я вже півроку по лікарнях, тому перших 2,5 місяці я був взагалі лежачий, не міг ходити, втратив дуже багато ваги, 35 кілограм. І не працювала права сторона, права рука і права нога взагалі не працювали. А останні 3 місяці знаходжусь в реабілітаціях, був в різних госпіталях, лікарнях і Потроху результат видно.
У реабілітаційному центрі Чорнобильської лікарні є усе потрібне для відновлення ветеранів – це ерготерапевти, фізіореабілітологи, а головне – надсучасні тренажери, на яких щоденно працюють бійці.
Центр пропонує повне відновлення, повне або часткове відновлення пацієнтів, які буває різного характеру, починає від елементарних пошкодження травм спини, закінчується важкими ампутаціями, також є багато спінальних хворих. Всі ці хворі пацієнти, вони наші герої. Ми робимо все для відновлення їхнього, залучаємо переважно фізичні методи терапії.
За попередніми підрахунками, після перемоги Україна матиме щонайменше 1,5 мільйона ветеранів війни, які потребуватимуть постійної реабілітації. Тому такі центри мають бути не лише у великих містах, а й у кожній громаді. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Гідравлічний прес для обслуговування цюріхських трамваїв встановили у Вінницькій транспортній компанії. Прес допоможе якісно обслуговувати колеса, які зношуються під вагою вагонів. Під тиском у 50 атмосфер обладнання формує гумові вставки, що виконують роль амортизаторів. Його роботу на 1,5-метровій глибині забезпечує потужний гідроциліндр, що працює на мастилі. Креслення для його виготовлення передала Швейцарія, а виготовленням займалося вінницьке підприємство. Зараз можна сформувати щонайменше два десятка деталей.
Прес, який призначений для пресування трамвайних коліс, бандажів. Даний прес був розроблений за кресленнями, які надали швейцарські колеги для нас, а в свою чергу ми передали під одному з підприємств міста Вінниці. Даний прес буде в нас використовуватися в залежності від нашого режиму ремонту, але це може бути відбуватися протягом 6 років, із-за того, що строк служби одного бандажа в нас 5-6 років.
Розмальовану гільзу від снаряда розігрують студенти Вінницького технічного коледжу через соціальні мережі. Так вони збирають гроші на комплектуючі для павербанків та портативних сонячних підстанцій, які виробляють для наших захисників та захисниць майже 2 роки. Лотерея триватиме до 1 березня.
Українськими краєвидами розмальовує зарядну станцію студентка Вінницького технічного коледжу Поліна Лагіч. Вже понад 20 розмальованих дівчиною повербанків та станцій поїхали на передову до українських захисників. Розписаний аквареллю тубус від снаряда став одним із лотів благодійної лотереї.
Герб України, який символізує свободу та Україну, яка буде завжди вічна, красива та квітуча.
Гроші, які зароблять на розіграші тубуса, підуть на комплектуючі для павербанків та станцій, які збирають студенти цього ж коледжу.
Це заряджальна станція для ЗСУ.
Тут є 4 USB-порта, від яких можна заряджати телефон. Включаються вони оцими двома кнопками. Перша кнопка включає контролер, друга самі USB-порти. Ще є прикурка і вихід на 220. Сюди можна підключати все до кіловата.
Станції, які виготовляють студенти, працюють без світла, бо заряджаються від енергії сонця, що є дуже важливим на передовій, де немає спеціальних розеток та доступу до електроенергії.
Є два способи заряду цієї станції. Перший спосіб — це є від сонця, завдяки сонячної панелі. Є ось кабель, ми вчіпляємо, і потім фішка є ось, і включаємо ми її сюди, і тоді виставляємо на сонце, і вона заряджається. Другий спосіб у нас від 220. Є ось змотка 220, ми включаємо в розетку і потім включаємо зарядку. І тоді йде від 220 зарядка цієї станції.
Благодійна лотерея з розіграшу тубуса триватиме до 1 березня, і взяти участь в ній можна буде у соціальних мережах, так само як і задонатити на комплектуючі для зарядних станцій. Від початку Великої війни їх уже 30 подали на передову. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Як використовувати українські ремесла для соціально-психологічної адаптації дітей та організації позашкільних заходів, невдовзі зможуть дізнатися вчителі в центрі ремесел «Дунстан». Окрім того, педагоги отримають корисні ідеї для своєї роботи та зможуть обмінятися досвідом один з одним. Для цього працівники центру ремесел розробили цілу програму. Про те, що саме чекає на вчителів та педагогів, будемо говорити з Юлією Бойко, майстринею центру ремесел «Дунстан». Вітаю вас!
Вітаю!
Що саме ви підготували для вчителів?
По-перше, ця програма, яку ми підготували, це новий квест, який є продовженням нашої основної програми «Лицарів круглого столу». Під час заходу 9 березня вчителі зможуть ознайомитися з деякими моментами квесту та також відчути їх на собі, як вони працюють, як вони діють. Здебільшого наші програми всі зроблені для того, щоб діти могли згуртуватися, більше здружитися і, головне, відчути смак дитинства, поєднання з природою і з різними українськими ремеслами і відвідати наші майстер-класи, які ми готуємо для них.
Що саме вони будуть робити під час цього квесту?
Вчителі будуть проходити квестові задачі. Я не можу відкривати зараз повністю все, тому що це є така інтрига, таємниця. Ми не показуємо це ні в соцмережах, але анонсом є те, що ми приготували вже дві катапульти. Це перше, що є в Вінниці. Ну, в Вінниці, мені здається, ніде немає катапульт, щоб можна було постріляти по-справжньому. Будуть будувати замки, руйнувати їх катапультами і також відвідають наш музей, який був відкритий в минулому році в грудні.
Це ми пізніше поговоримо про музей.
Угу.
А зараз скажіть, будь ласка, чи проводили ви подібні заходи раніше? Бо ви кажете, що це вже продовження є цей квест.
Угу.
Які результати були тих заходів?
До нас вже не вперше завітають вчителі, проводилися і конференції, проводилися і заходи для вчителів, які також провідчували це все на собі, для того, щоб потім можна було донести дітям, і вони бачили, який дає класний результат та чи інша ігрова програма. Всі заходи, які були проведені для вчителів, вони були мега успішними, тому що був результат в тому, що потім вчителі приїжджали до нас з дітьми, і вони з задоволенням пропонували їм наші програми.
Окрім педагогів, хтось ще зможе взяти участь у цьому квесті?
Так, звичайно, але цей квест зроблений саме для дорослих, не для дітей. 9 березня це буде саме для дорослих, хоча вже є записана група із дітей на 9 березня на ранок.
Тобто дві групи будуть у той самий день, але будуть різні квести для них.
Так, в той день буде дві групи. Угу.
Що потрібно для того, аби стати учасником цього квесту?
Для того, щоб стати учасником квесту, потрібно просто зателефонувати за номером телефону Центру ремесел Дунстан та зареєструватися в участі. На даний момент вже зареєстровано 17 вчителів. Ось, наша територія дозволяє приймати велику кількість дітей, велику кількість дорослих. І в нас є більше 100 костюмів для них, обладуночків, тому що кожен, хто проходить квестові завдання, також хто приймає участь в наших програмах, вони обов'язково мають бути в обладунках, щоб повністю відчути ось ту атмосферу лицарства, середньовіччя і атмосферу нашого центру. Тож ми плануємо, що це буде десь близько 60 осіб.
Також можна з дітьми приходити.
Ні, ця програма буде саме для вчителів, для того, щоб вчителі могли між собою поспілкуватися, підняти певні питання в вихованні сьогодення, підняти певні питання, можливо, якісь свої виховних процесів. І також обговорити те, як саме впливає наша робота на дітей, на сучасних дітей, які зациклені на гаджетах, іграх та розвагах в телефонах. Дякувати Богу, в нашому центрі вони про них забувають.
Тобто це буде якась навіть така інформація для вчителів про те, як відволікти дітей від гаджетів і звернути їхню увагу на щось інше, на щось цікавіше, на щось, можливо, потрібніше.
Так. Саме так.
Минулого разу ми говорили про відкриття музею майстерні. Розкажіть, як працює цей музей і про його особливості, тому що, як ми розуміємо, ну, це не просто музей.
Так, це не просто музей, тому що в нашому музеї зібрані експонати не лише з України, нам багато експонатів привозили із-за кордону. Також в нашому музеї діти можуть не просто подивитися, ой, була там така лопата чи праска, а вони можуть пощупати, побачити, як воно працювало колись. Наші працівники повністю на прикладах показують та розказують, як працювали ті чи інші інструменти, які представлені в музеї. А також діти можуть потримати в руках, сфотографуватися, одягнути на себе шолом, відчути, який важкий був лицарський меч колись, і подивитись, як працювала навіть та праска середньовічна, що потрібно було засипати жар, і як вона прасувала.
Тобто у вас навіть є жар, який можна засипати?
Ні, це небезпечно для дітей, на жаль.
Ну це дійсно небезпечно.
<laughs> На жаль, це небезпечно для дітей. Але ми це розповідаємо, показуємо, що і як працювало в часи середньовіччя.
Якісь бутафорні, може, жаринки у вас є, які можна туди б засипати.
У нас є дуже багато чого на території того, що вони можуть не бутафорного спробувати. Вони кидають списи, стріляють з велетенських рогаток. Ну і я казала, що вже є катапульти, будуть ще й стріляти з катапульт.
А який вік? З кількох років можна?
Ефективно та результативно для дітей, ну і нам працювати також з дітьми набагато краще, від 6 років, ну і до тих пір, поки ви відчуваєте себе дитиною. Отож, запрошую, приходьте, спробуйте.
Дякую. Ми вам дякуємо.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадуємо, що у нашій студії була Юлія Бойко, майстриня центру ремесел «Дунстан». Кенгуру альбіноса, якого цієї зими привезли з Полтави до Подільського зоопарку, випустили з зимівника. У наших новинах ми вже розповідали про адаптацію валабі, так називається цей вид кенгуру, до нових умов. Тепер тварину можна побачити у відкритому вольєрі. Кенгуру вже майже подружився зі своїми сусідами-зайцями та почувається добре. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.